Ну що, як ви просрали своє літо? Я особисто його провів з користю, катаючись з друзями на великах та побувавши в горах. І сьогодні у нас челендж тільки дерево. Суть цього челенджу заключається в тому, що ми маємо використовувати тільки дерево. Нічого іншого, крім дерева. Це pop-up tower и, дерев'яні блоки, драбини, дерев'яні інструменти, дерев'яні мечі. В принципі, все, що є дерев'яне на Бедварсі. І так, залізо нам знадобиться максимум для pop-up tower ів. Ну а ми починаємо. А, я думаю, що тут ліпше нам генератор вкачати.
Тебе є хоч, ну, якщо два рази генератор вкачать, то да. Якщо один, то ні.
Так, у мене є стратегія.
Яка?
Е, Pop-up tower и і. Ну, поп, е, ці.
Ну, стратегія хороша, згоден.
Поп, Pop-up tower и <laughs> і все. Диви.
Одного вбив. Nice, стройся, pop-up tower.
<laughs> Відійди, відійди.
Став! Я чуть не помер тільки що.
<laughs> Окей.
Чекай, у мене є інструменти, в них що по дефенсу? Е, вбити! А, pop-up tower, ладно.
<laughs> Коротше, тактика з pop-up tower ами це прикольно.
О, ну реально.
Не знаю, може, на постійній основі pop-up tower и використовував.
Ну да, да. Ну да. Це імбова тактика, це імбовий дефенс. Фастовий причому. Ну, кстати, ти поза- погано поставив, бо я не зможу нормально його вбити.
Та мене там фігачив, чувак.
Я вбив, але я його теж забрав. Ну боже. Я спліт не жду.
Ай-яй, tower.
У мене є тактика, коротше, своя.
Боже, я майже їх брікнув, це так тупо було. Іван, <laughs> ми тут хаос влаштували.
Ламай!
Давай.
Ламай, ламай!
Давай, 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 давай! Да!
Nice.
А!
Я вбив. Спліт.
Сплітив, сплітив.
Спліт.
Ай, мені нічого не отрималось, ну ладно. А, я навіть gapple не можу купити, ідеально. Ну що, ідемо на центр? Pop-up tower гравець.
Pop-up Towers.
<laughs>
У мене три pop-up tower а.
Та боже, мене флагає! Я маю брікнуть.
Я не знаю, пахне виграшною каткою, як будто би. Вбив. О, я якраз жовтих, я жовтого скинув.
Да, сюда, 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 я забрав.
<laughs>
Nice. Е, броня. І оце то.
Ліпше би ждав.
О, я, до речі, Stone Sword е, підібрав.
Добре, відос.
Ай! Ай! Я від сірого на бобтаборах е, звалив.
Ти айкаєш.
Ай!
Нам треба їх або ламати, або вбивати, я не знаю, ну, типа, ну я одного скинув, другий не знаю.
Де вони? О, бачу одного. Я лук закупив. Не на панч.
На панч? На панч?
Ні.
А, обичний. Ну гарно, гарно. Скидуй, скинь, скинь, скинь. Nice, nice. Палкою, палкою, палкою. Збив?
Блять.
Спліт.
<laughs> Боже, як же тут тупо.
Спліт, спліт, я біжу. Спліт.
Окей. <laughs> Знаєш.
Ну, у мене, у нас вже чотири емеральди, це має, це половина лука на панч. Ну, якщо реально, то це солідно, солідно. А, нам сірий зламав, бля.
А, блять. Постарайся потягнути час.
Я постараюсь взагалі вижити. Але нічого взагалі не обіцяю. Ну, єдиний мінус в тому, то що у нас, у мене на базі іменно всі ресурси такі нормальні. В честі. Ні, я, я помер.
Та, бля. Ой, блядь, я ненавижу цю карту. І люблю одночасно.
Я люблю, вона мені нагадує Хеллоуін. Да, е, ми не можемо. А чого ти так... Чого ти строїшся без дерева, геніус? Тобі ж не стане. В тебе є? Поняв, брат, базар нет, брат, ти немощ.
<laughs> Так тебе, так тебе, це ж е, тактика.
Ну ладно, мене зато.
Це не час, це не час.
А інструменти я не закупив. Я не закупив інструменти.
Це не час, це не час. Це не час.
Я, я, я дуже тупо впав, я впав, я впав.
Я тебе вітаю. Базару, е, базару нема, брат, ти немощ. Ні, це просто на швидкість. Скажімо так, було.
Ну боже, я йому десять голди віддав. О, це так неприємно. Просто з таким не кайфом віддаю йому цю голду.
Просто такий не кайф їбейший, ти би знав. А він ще й броню закупить може. Ну але в нас є преимущество, бо ми палки. О! Ти зламав, найс! Базару нет, брат, ти красава.
Ай! Як? Як грать? А!
Ні, я тебе впав! Ти бачив, я типа па- падаю на лестницу. А!
Я скинув один мінус. Ай.
Шоколадний заяць. Я ласковий мерзавець.
Я забрав двоїх. Я двоїх забрав.
Найс, спліт, спліт, спліт них на базі, спліт них на базі, можеш?
Ні.
Ну ти серйозно?
Я його в генераторі захуєрачив, вибач. Ну як, майже в генераторі. По звичці забрав.
Ні, ну ти прикинь, як, що думають про нас зараз гравці? Два їблани, блядь. Стоять просто, в дерево не закупа...
Ай! Я впав!
Блін, я місклік.
Я взагалі впав дуже тупо, тебе це бачу.
Я палку! Я палку знаєш, куди склав? Я знаєш, куди палку склав?
Вандерчест, Вандерчест.
Да, да.
Боже. Э. А чё за фигня? Да, я, я білого забрав.
Він поняв, він лестницю. Я опять впав.
Я білого забрав.
Я впав. А, сірий тільки! Брат, там easy, там easy зламати, я тобі отвечаю. Там просто настільки легко, що ти собі цього не представляєш.
Окей, по тавери і щас іду пушити. Я думаю, вони на мене дивляться, на нас дивляться так зі сторони, типу, ви долбойоби.
Мені теж так здається, брат. Базару нет, брат, ти немощ.
Блять. Тут чувак фаербол спамить. Такі і фаерболи.
І фейерболи. Опана. А у мене нема чим блокінитись. Блокінься, блокінься. Брат, давай, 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 я в тебе вірю, що ти зламаєш. Full блокін, full блокін, брат.
Есть!
О, поп-тавери, поп-тавери. Вибачаюсь, я вже одинадцять поп-таверів. <laughs> Уявляєш, що це зараз буде?
Опа, на, братики йдуть. Double rush. Бро, real думаєш, він зала- зарашить, а він не зарашить, він реально войднеться. І то і final, боже. Ти вб'єш?
Да, забрав.
Це, це просто така сочна победа, просто.
Да, есть!
Мені так нравляться ці клони, це просто ура!
А, nice.
Ура!
Nice, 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 nice.
Просто з кайфом! Просто з кайфом, брат!
Кайфом, з кайфом, з кайфом. А, кайфарик, ми вільні!
Просто вільні, брат.
Ну і на завершення цього відосу маю сказати за те, що графік відосів я спробую відновити, але обіцяти навряд щось можу зараз, бо справ, е, як ви знаєте, багато. Але е, я обіцяю за те, що графік відосів буде. Можливо, це буде один відос на два місяці, або як було раз на місяць. Е, от. А так, е, ще проблема була така, що у мене просто закінчились ідеї в один момент. Але зараз вони потихеньку вже з'являються, тому нічого не переймайтесь, все, всім бувайте.
Все, фух. Я більше тим челенджем ніколи грати не піду, щас я офну, подожди.
<laughs>